Луцькводоканал хоче ліквідувати дочірнє підприємство «Евода Трейд». Відповідний проект рішення винесли на голосування сесії Луцької міської ради 25 вересня. У обранців громади виникло чимало запитань до керівника комунального підприємства Віктора Гуменюка. Зокрема, депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик вніс пропозицію, аби перед ліквідацією «Еводи» керівник підприємства прозвітував щодо діяльності дочірнього підприємства.
Хочеться подякувати за ті інноваційні ідеї, які ви не боїтеся впроваджувати в діяльність підприємства. Ну, це справді інноваційно було. Але я вважаю, що перед тим, як ліквідовувати дочірнє підприємство «Евода», ми повинні почути в цьому залі звіт директора і провести повністю аудит цього підприємства на предмет зловживань, щоб потім ніхто не казав, що там є якісь речі, які були поганими.
Керівник Луцькводоканалу повідомив, що в умовах нинішнього енергетичного ринку робота їхнього дочірнього підприємства є неприбутковою.
«Евода Трейд» по організаційно-правовій формі не є комунальним. Воно є непідзвітним в Луцькій міській раді, ну, по законодавству.
Але чому ми розглядаємо сьогодні це питання?
Тому що по статуту ми розглядаємо зараз функції КП «Луцькводоканал». КП «Луцькводоканал» по статуту, по своєму статуту і згідно законодавства, створення підприємств виключно за погодженням Луцької міської ради КП «Луцькводоканал», а ліквідація підприємства, створеного КП, здійснюється в той спосіб, в який воно було засновано. Тобто рішення приймає засновник. Ну, це якщо брати юридично по всіх нормах. Так, дійсно, керівництво «Еводи Трейд» викликалося неодноразово, звітувало, надавало всю інформацію. Хоча по організаційно-правовій формі це вона цього не повинна робити.
У чому саме неприбутковість і звідки взялися борги, керівник Луцькводоканалу не пояснив. В результаті депутати не підтримали ліквідацію ДП «Евода», допоки не проведуть повний аудит підприємства. Нагадаємо, «Евода Трейд», яке загрузло по вуха в судових тяганинах і за підсумками першого півріччя цього року працює у збиток, є дочірнім підприємством комунального підприємства «Луцькводоканал».